Це гільйотина. Рубає метал до 10 мм. Це гібочний станок. Ложимо лист, каретка підіймається, ми загибаємо метал під фонтанчики. У нас підприємство холодторгобладнання, я його власник, я директор. Ми до війни випускали апарати по розливу води, фонтанчики випускали, але війна зробила свої корективи. Я 24 лютого 2022 року пішов до добровольчого формування. В штурмовій групі служив, ми ж визвольняли Руську Лозову, Питомник. Після поранення під Руською Лозовою мені було проведено 4 операції. І подивились, і я став ветераном. Коли демобілізувався, прийшов підприємство запустити. Це люди, це зарплата, це налоги, це оренда, це електрика. І фонд ветеранський «Варта». Вони кажуть, ми допоможемо, от є такі гранти. Я пройшов курси, і десь через півроку ми затвердили грант на моє підприємство. Я зміг приобрести обладнання. Закупили сировини, комплектуючі для виробництва питних фонтанчиків. Я зараз утримую 3 робочих місця. Зараз от візьму четвертого чоловіка.